Оцей красень, друзі, виглядає. Так що кому цікаво, дзвоніть, тридцять євро ціна. тридцять євро ціна, реально дуже офігенний стан комбайна. Це останній рік випуску на гідроході, шестерка двигун, чотири три жатка, візок в комплекті. В оригіналі не мальований, не підварений, нічого. Goodyear шини, шини в супер стані, бачите, як виглядають. В оригіналі комбайн, не мальований, нічого. Жатка, дивіться, як оце помальовано, понятно. Ну, стебло в підіймачі. Жатка в оригіналі, бачите, вся. Знизу гляньте, як виглядає. Хто шукає собі реально крутого комбайника, друзі, цей варіант саме для вас. Дронінборги — це сила. Нова ця штучка стоїть на косу. Новий вал оцей. Оцей вал п'ятсот євро заплатили, щоб поміняти. Повністю новий. Отакий от комбайник. Поїздив я його, перевірив. Все працює дуже хорошо в цьому комбайні. Дуже хорошо. Так що набирайте, кому цікаво. А, як сонечко так гарно, бачите? Світить і так гарно видно.